Доброго всім дня! Дякую, що завітали на мій канал. А сьогодні я хочу нагадати просто легесенький салат, який вже трішечки напівзабутий, але готується дуже швидко, бо варяться в цьому салаті тільки яйця, і тому салат готується за 10-15 хвилин. І потрібні такі інгредієнти: 3 морквини, кілька зубчиків часнику за вашим смаком, 1-2 плавлених сирочки, 2-3 яйця, родзинки, можна волоські горіхи. І далі заправляємо або майонезом, або сметаною, або ж кефіром, чим ви забажаєте. І так, мені потрібно 3 морквини натерти на грубій терці і перекласти в салатник. І так, на цей салатничок мені вистачило і двох великих морквин. І далі натираю часничок. І так натерла я три зубчики часнику, яйця і сирочок наріжу кубиками. І сир перекладаємо в салатник. І нарізуємо кубиками яйця. А так нарізуємо яйця і теж додаємо до салату. І далі додаємо родзинки. Родзинки я добре вимила декілька разів, двічі пропарила, а так вони постояли в окропі, поки охололи, розпарилися, і тепер я висипаю сюди і родзинки.
Додаю трішки солі за смаком. Ну, у мене тут виходить чайна ложечка, і то не повна. І далі беру домашній майонез, от тільки приготований, і вкидаю столову ложечку чи півтори майонезу. Добре розмішую. Получається і смачний, і в той же час корисний майонез. Тут багато моркви. Викладаємо салати так у салатничок або гірочку таку робимо у салатничку. І можна подавати оцей дуже смачний, корисний і швидесенький салат до столу. Я дуже люблю поєднання, коли поєднуються овочі, фрукти, от яєчко, такі, начебто поєднання непоєднаного. Але дійсно це дуже смачний, швидесенький салат. Паличка-виручалочка, коли потрібно дуже швидко приготувати салат. Якщо ж такий салат вам сподобався, мені подобається дуже, будь ласка, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всього доброго, бажаю всім миру, добра і щастя. До чого ж смакота попробувала? Не добре. Навіть отак сира морквинка, і тут дуже гарно вписалася в цей салат. Навіть не відчувається, що вона от, не варена там чи якось, а гарно звареним яєчком вона поєдналася. І з родзинками, і з сирком плавленим. Дуже гарний, дійсно, салат, який був популярним років з 10 тому, це точно. Його готували на всі свята, на обід, на сніданок, на вечерю. Тобто один з найпопулярніших салатів був на початку 2000 року. Такий класний, що не можна наїстися.